Ще раз про відстрочку по інвалідності батьків першої і другої групи інвалідності. Одразу скажу, якщо перша, друга група інвалідності у вашого тестя чи тещі при живих дітях, зять таку відстрочку за новим законом не отримує. Якщо у батька, матері першої, другої групи інвалідності декілька дітей, відстрочку не отримає в результаті ніхто. Якщо не буде доведено, що мати потребує догляду, а це довідка лікарської консультативної комісії про необхідність догляду, і що саме конкретний син її доглядає на підставі довідки соцбезу, що він отримує допомогу, або рішення суду про встановлення факту догляду. Інакше ніяк ви це не доведете. Тут навіть питання, коли один син у батька чи матері з інвалідністю, другий із подружжя, там батько чи мати померли, чи вже пенсіонери є непрацездатні, і то, що вам доведеться доводити, що ви один у сім'ї. Слати там всякі запити в РАКСи, РАКСи не хочуть відповідати, скаржитися до суду на неповне надання там відповіді на адвокатський запит, змушувати їх давати вам ту відповідь, що вони вибірку робили по актовим записам, які є наявні по вашому батьку чи матері. Але, ще раз наголошую, от по абзацу одинадцятому частини першої статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, коли зять хоче отримати відсрочку по інвалідності тестя, тещі, це не працює. Коли декілька дітей у батька з матір'ю інвалідності, це не працює, не буде тут відсрочки. Юристи, наші колеги, тут додумалися до дуже шкідливої якоїсь такої заяви нотаріальної, де мати йде до нотаріуса і пише: в мене є троє дітей, той, той, той. Але в мене є пенсія, і я від них утримання не потребую. І шлють ось цю дурню, вибачте, у Т Ц К та С П разом із заявою одного і там із синів, а надайте мені відсрочку від мобілізації, бо моєї мами інвалідність, але вона утримання не потребує, бо в неї є пенсія. Це шкідливо. Ніхто вам відсрочку на цій підставі не дасть. Ви цим самим підтверджуєте, що ваша батько чи матір не потребує утримання. Не пишіть отаких заяв, не надсилайте їх в Т Ц К та С П. Реально приходять обґрунтовані відмови. Проконсультуйтеся з кимось. Ну, з одним, з двома юристами проконсультуйтеся перед тим, як якісь документи затюльпанювати в той Т Ц К та С П. Це ж аналогічно, як з лікарем. Якщо ви ж не змирюєтеся якимось одним діагнозом, обійдете всіх підряд лікарів, аж потім приймаєте рішення, так і тут з юридичною допомогою. Будьте обережні, думайте, що робите.